В умовах помірного клімату теплолюбні овочі вирощувати на відкритому ґрунті практично неможливо, а посадка їх в теплиці дозволяє отримувати хороший урожай навіть при різноманітних сюрпризах погоди. Але робота на закритому ґрунті має свої особливості і обов'язково включає осіннє прибирання теплиці. Чому необхідно обробляти теплицю після збору врожаю? Будь-городник знає, що до нового сезону потрібно готуватися заздалегідь. Це правило вірно і для роботи в теплиці, адже землеробство в закритому ґрунті має свої особливості, атмосфера всередині теплиці характеризується підвищеною температурою і вологістю, що створює умови для розвитку різноманітних грибкових захворювань. На обмеженій площі складно витримувати сівозміну, так як овочі, вирощувані в закритому ґрунті, в своїй більшості відносяться до сімейства пасльонових: томати, перець, баклажани. Це призводить до поширення комах і шкідників, небезпечних для даних культур. За сезон стінки теплиці покриваються пилом і їх здатність пропускати сонячні промені знижується, що позначається на зростанні рослин. Осінні роботи в теплиці. Підготовку теплиці до наступного сезону можна розбити на кілька етапів: повне видалення всіх рослинних залишків, мульчі і різноманітних опор, що застосовувалися для підтримки рослин, опорні конструкції очищають і дезінфікують так само, як і всю теплицю, мотузки і сітки або знищують, або також піддають дезінфекції, решту сміття потрібно спалити, а не переносити в компостну яму. Обробка каркаса теплиці, видалення іржі, ґрунтовка, фарбування, санітарна обробка самої конструкції. Зовні теплицю миють чистою водою зі шланга, а всередині використовують підготовлений мильний розчин, дастл, соди або 1 ч оцтової есенції і 100 господарського мила на відро води, поверхня плівки або полікарбонату протирають вологою ганчіркою або губкою, не допускаючи протікання розчину в ґрунт, потім змивають чистою водою. Дезінфекція будівлі проводиться методом оприскування всієї конструкції теплиці. Для цього можна використовувати розчин мідного купоросу 1,00 г на 10 л води або розчин хлорного вапна 4,00 г на 10 л. При великому поширенні грибкових захворювань можна використовувати більш сильний засіб – сірчану шашку, але її застосування вимагає підвищених заходів безпеки, а також може привести до корозії металу. Після проведення дезінфекції кілька днів теплиця знаходиться в закритому стані, а потім ретельно провітрюється. Підготовка ґрунту. Для зниження ризику поширення захворювань рекомендується проводити заміну верхнього шару ґрунту близько 10 см хоча б раз в 3-4 роки. Якщо в цей рік заміна не проводиться, ґрунт дезінфікують за допомогою розчину марганцівки 1 на 1 л води або мідного купоросу 1 стл на 1 л води. Можна ґрунт обдати окропом і потім закрити плівкою на кілька днів. Зараз випускається велика кількість біологічних препаратів для дезінфекції ґрунту: триходермин, фітоспорін, Байкал, М1 та інші, які більш екологічні. Осіннє перекопування ґрунту в теплиці. Після неї можна провести посів сидератів, вони також сприяють оздоровленню ґрунту. Відео: підготовка теплиці до зими, відгуки городників про біологічні засоби дезінфекції ґрунту, мікробіологічне добриво Байкал М1 незамінний в городі. Це універсальний засіб з безліччю способів застосування, його можна використовувати для обробки ґрунту. Раніше вважала це марним заняттям, але Байкал змінив мою думку, Ананоден 2.5. Оцовікцом Ревіов 2865440. Використання М-технології все більше приходить на наші дачні ділянки. Ось і ми вирішили спробувати в роботі мікробіологічне добриво Байкал М1. М. Це абревіатура від ефективні мікроорганізми. Використання препарату має дуже широкий спектр. Це і осіння обробка ґрунту для відновлення родючості ґрунту, і весняна обробка ґрунту, приготування компосту, передпосадкова обробка насіннєвого матеріалу, оприскування і полив розсади, коренева і позакоренева обробка рослин, сталкер, ЛХПС, Оцовікцом Ревієв 3017328, Хтл фітоспорин. Перше, що ми купуємо, коли готуємося до сезону, проливаємо обов'язково все грядки, вміст упаковки пласт темного кольору, розчиняємо в 3-літровій банці, даємо постояти і розчинитися, потім додаємо довільно в лійку при поливі і проливаємо грядки до посадки рослин і пару раз на місяць, якщо рік дощовий, то ще й обприскуємо зелень томатів, розчин фітоспорін не псується, може стояти досить довго. Екархц. Оцовікцом Ревієв 2061546. Хтл робота в теплиці восени не менш важлива, ніж догляд за рослинами, неможливо виростити багатий урожай, не подбавши про її підготовку заздалегідь.